Вітаю, шановні глядачі! Про що свідчить раптове загострення між Японією та Китаєм? Чому питання Тайваню знову опинилося в центрі напруження? Як це впливає на економіку та безпеку регіону? Чи здатні сторони уникнути подальшої ескалації? Будемо сьогодні розбиратися. Новий прем'єр-міністр Японії Санае Такаїчі зробила заяви про Тайвань, які сильно розлютили Китай. Пекін різко розкритикував Японію, а один китайський дипломат навіть написав в соцмережах загрозу на її адресу. Ще зовсім недавно здавалося, що між Такаїчі і Китаєм налагоджуються тепліші стосунки. Вона зустрічалася з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, і обидва посміхалися перед камерами. Але після їх слів про Тайвань медовий місяць закінчився. Китай знову повернувся до агресивного стилю дипломатії, який останнім часом трохи стих. Японія та Китай давно мають напружені стосунки, багато в чому через пам'ять Китаю про злочини Японії під час Другої світової війни. Крім того, у КНР керують комуністи, і крайні лівих Японії не дуже то й полюбляють. Новий конфлікт почався після того, як Такаїчі відповіла в парламенті, що напад або блокада Тайваню Китаєм може створити загрозу для існування Японії. А за такими визначеннями, за японськими законами, країна може застосовувати свої війська. Взагалі, Тайвань знаходиться дуже близько до Японії, трохи більше ніж за 110 кілометрів. Море між ними є важливим маршрутом, через який Японія перевозить багато товарів. В Україні також розміщена найбільша кількість американських військ за межами США. Після критики Такаїчі заявила, що це не зміна японської політики, але Китай вимагав вибачень та відкликання її слів. Китайські медіа та тамтешні націоналісти почали її ображати і звинувачувати у провокаціях. Державне телебачення Китаю навіть попередило, що Японія сама собі копає могилу, втручаючись в тайванське питання. І у черговій публікації державне агентство Сіньхуа навіть назвало Такаїчі японським мілітаристським демоном. Це база. Хоча Японія і раніше показувала підтримку Тайваню, лідери країни зазвичай не говорили настільки прямо про можливі військові ситуації. Навіть політики, відомі жорсткими поглядами на Китай, уникали подібних заяв. Китай дуже болісно реагує на будь-які коментарі Японії щодо Тайваню. Адже колись Японія керувала цим островом як колонією. А сьогодні як колонію хоче керувати Тайванем Китай. <laughs> От, політологи кажуть, що нинішня сварка – це повернення до агресивної дипломатії вовків воїнів з боку Китаю. Якщо Китай нападе на Тайвань, Японія не зможе залишитися осторонь. Це просто видно по карті. Скандал посилився, коли японський консул в Осаці написав у соцмережах, що Такаїчі доведеться відрубати голову. Ох, комуністи такі прям... Знаєте, от попробуйте, ну, комуняки, давайте повоюйте ви там, подивимося, хто там че візьме. Ви такі храбрі, вам там в'єтнамці наваляли в 3 секунди. Там, ви, оці китайці, чесно, це захарахоряться. Вже давайте рішайте питання. Ну, ні, не дай Боже, звісно, що воно дійде до Прямого протистояння. Якщо воно дійде, я не впевнений, що корумпована в хлам китайська армія так прям захопить весь світ. У Японії це, звісно, сприйняли як пряму погрозу і вимагали вислати посла. Навіть посол США в Токіо втрутився і розкритикував Китай. Зрештою, китайський дипломат видалив свій допис. Через це напруження Японія порадила своїм громадянам, які живуть у Китаї, бути обережнішим та уникати великих скупчень людей. Ну, відрубати голову – це просто треш. Просто трешак. Між державами після таких скандалів спробували зняти напругу. Так, у Пекіні вже відбулася зустріч японського та китайського дипломатів, щоб спробувати знизити напруження, але особливого прогресу не було. Китайська сторона вимагала, щоб Такаїчі відклала свої слова, але Японія відмовилась. Представники уряду Японії сказав, що позиція країни не змінилася і що вони сподіваються на мирне розв'язання питання Тайваню. Китайський чиновник після зустрічі заявив, що він не задоволений результатом і що розмова проходила в напруженій атмосфері. Китай вважає, що Тайвань належить йому і не виключає можливості застосовувати силу, щоб встановити контроль над островом. Тайвань із цим категорично не згоден. Через таку напружену ситуацію та агресивні настрої в китайських ЗМІ японське посольство в Китаї нагадало своїм громадянам бути дуже обережними, поважати місцеві звичаї, уважно стежити за оточенням, не подорожувати наодинці та особливо пильнувати дітей. Посольство також порадило уникати підозрілих людей чи груп і негайно відходити, якщо щось здається небезпечним. Ну, тому що там хтось може із китайських комуністів перевосхититися. Ця суперечка між Японією та Китаєм може нашкодити японській економіці, бо Китай закликав своїх громадян не їздити до Японії. Через це акції японських туристичних компаній різко впали. Кілька китайських авіакомпаній погодилися повертати гроші за квитки до Японії, а одна компанія навіть скасувала новий маршрут принаймні до весни. Наприклад, японська туристична компанія East Japan International Travel Service втратила 80% бронювань на решту року. Китайські авіакомпанії вже пропонують повернення коштів і за оцінками скасовано близько 500 тисяч квитків. Ну, це справді дофіга. Туризм в Японії дуже важливий, він дає близько 7% ВВП, а туристи з Китаю та Гонконгу складають п'яту частину всіх відвідувачів. Експерти оцінюють, що бойкот може коштувати Японії понад 14 мільярдів доларів на рік. Крім туризму, Японія дуже залежить від Китаю в постачанні важливих мінералів, які потрібні для виробництва техніки та автомобілів. Міністр економічної безпеки Японії сказав, що залежати від країни, яка може використовувати економічний тиск, коли щось не подобається, це небезпечно. Ну, це московська тактика, ми теж пам'ятаємо. Це Китай. Китай, Московія – одне лайно. В цілому, це промах японських еліт за минулі роки. Вони створили певну економічну залежність від КНР. А ви думали, сказали промах, що вони не облизували нефритовий стержень? Ні-ні-ні. Це все правильно японці роблять, але треба це робити було теж стратегічно і не залежати настільки. Також у Китаї тимчасово зупинили показ двох японських фільмів, пояснюючи це тим, що зараз в країні негативні настрої щодо Японії.
Міністр торгівлі додав, що поки що Китай не змінював своїх правил щодо експорту важливих мінералів. Тим часом лідери великих бізнес-організацій Японії зустрілися з Такаїчі та попросили вирішити конфлікт мирно, адже політична стабільність дуже важлива для економічних відносин. Цікаво, що марксисти дуже люблять розповідати, що насправді це буржуазія тягне людей до війни, але, як бачимо, ситуація інакша. До речі, Китай навряд чи використає в першу чергу шантаж рідкоземами, тому що в середньостроковій перспективі ця переважечка їхня втратиться, особливо якщо наповну включиться Японія. Зараз вже Америка включається в процес пошуку переробки і мінералів, і інше, зараз ще Японія включиться, так що Китай, от тобі залежність від західних країн від тебе. Не буде такого. Але поки є, догрались трошки. У неділю китайські кораблі берегової охорони увійшли в води біля островів у Східно-Китайському морі, які контролює Японія. Але Китай теж на них претендує. Японська берегова охорона заявила, що змусила китайські кораблі відійти. США офіційно не визнають ці острови японською територією, але з 2014 року кажуть, що за договором безпеки вони зобов'язані допомогти Японії, якщо на острови нападуть. Посол США в Японії підтвердив, що Америка готова захищати Японію, включаючи з островами Сенкаку. Китай назвав ці слова політичними шоу з прихованими намірами. <laughs> Блін. Ці комуністичні, звісно, знаєте, обороти. Саміт G20 цього тижня міг би стати нагодою зменшити напруження між країнами, але Китай заявив, що його прем'єр не планує зустрічатися з Такаїчі. Японія, втім, каже, що готова до будь-яких форм діалогу. Підбиваючи підсумки, напруження між Японією та Китаєм різко зросло після заяв Такаїчі про можливу військову відповідь у разі китайського нападу на Тайвань. Китай відреагував дипломатичним тиском, інформаційними атаками та економічними обмеженнями, що вже б'є по японському туризму. На тлі суперечки загострилося і територіальне питання навколо островів Сенкаку, де Японію підтримують США. Діалог між країнами майже заблокований, відносини опинились в стані небезпечної ескалації. Якось розв'язати цей конфлікт теж буде важко, адже поки в Японії керують люди, які бачать проблеми, вони лизати дупу не будуть Китаю. От що треба сказати. Але Китай тут знову показує себе абсолютно недалекоглядним. Стреться зі всіма тими, хто сформує незалежні від Китаю і рідкоземельні індустрії, і пошле комуністів до побачення. Занадто рано стрибає, вважає Китай. Так не годиться. Але що ми там? Ми комуністам не будемо нічого пояснювати. Їм, перше, не поясниш, а по-друге, нафіг їх рятувати. І все найкраще. До побачення.